Незаконне е, і перебування, і там, власне, і часткової рубки урочище Нежерово. Це заповідне урочище, там взагалі е, заборонено перебувати. Незаконне полювання. Е, ну, власне, говорити про незалежну, неналежну охорону, я думаю, взагалі нема смислу. Тому що я вважаю, що охорони в парку взагалі нема. Якщо ви дивилися, то зовсім недавно був такий практично анекдотичний випадок, коли приїхали орнітологи в парк, до мене вони приїхали, а вони спостерігали птахів. Приїхав начальник служби державної охорони, вони почали розповідати, що це самовільні орнітологічні дослідження, що не можна знаходитись на території парку, ну, в общем, таку нісенітницю. Тому, ну, от коротко так, якщо взяти всі правопорушення, це незаконне полювання, порушення заповідної зони. Власне, заповідна зона в парку є місця, де вона взагалі не виділена. Її просто немає. У мене за рік отака пачка документів. Міністри мінялись. Спочатку була Коломієць, потім Вронська, Курикін, зараз наступний міністр. Я думаю, що пальців багато, їх буде ще багато міністрів, правда? От. Але, ну, я думаю, що взагалі, по правді сказати, я думаю, що тут не стільки винуватий директор парку, а винувате міністерство. Тому що якщо був би належний контроль за роботою парку, то цього всього не було.
Разів п'ять ми їздили в міністерство, особисто до Іваненка, до е, хто він там.
Це директор департаменту заповідної справи. Це безпосередній начальник, людина, яка да.
Да, він нам обіцяв всіяку, всіяку співпрацю, всіляку. Потім е, ми ж писали на екологічну інспекцію, т- на тих, хто должен цим посередньо займатися, а питали в міністерства, що зроблено. А вони кажуть, екологічна інспекція — це не ми. Кажу, підожди, це Міністерство екології? Да, це Міністерство екології, але окрема структура. А ми з ними начебто не скоординовані. Ну як так може, можемо ми розуміти? І ті екологічна інспекція під міністерством ходять, а про діла друг друга не знають. Получається, е, людина, яка живе отут, должна сама захищати природу. А чиновники в міністерстві получають гроші і ні разу тут вічні не були і не, не знають, що тут робиться.